Сергію, ти мене чуєш?
Так, Аня, доброго дня, я тебе чую.
Привіт, дуже шкода, що не можу тебе бачити, не будемо говорити принаймні телефоном. Скажи, будь ласка, ти зараз знаходишся біля будівлі СБУ, правильно?
Так, я знаходжусь в місті Луганськ, на вулиці Радянській, на якій ще вона може, як вона ще може називатись. Це центральна вулиця, я біля будівлі СБУ, там активісти місцеві мені повідомили, що вчора з 22-ї там почались проблеми з інтернетом і зв'язком. Очевидно, через це ми не можемо нормально включити скайпом, але я буду пробувати знімати вам відео і де, можливо, пізніше включу скайпом, якщо буде така змога. Отже, ситуація тут зараз така. Навпроти будівлі СБУ тут парк, все побудовано навколо по периметру барикади, декілька рядів, по всьому парку розтягнутий колючий дріт. Людей небагато, можливо, декілька сотень, вони всі не разом, тому що йде дощ, вони поховалися від нього. І на сходах будівлі там мітинг відбувається, постійно виступають люди. В основному це жінки старшого віку. От, власне, від них я щойно дізнався дві нові версії. Від них дізнався дві нові версії того, хто стріляв по людям в Києві на Інститутській. По версії однієї з жінок, це були снайпери, наняті Петром Порошенком, які розстрілювали і Беркут героїчний, і активістів Майдану. По версії іншої жінки, це були найманці з Грузії, вона знає це точно. І такі виступи, в принципі, тут сприймаються бурхливо, аплодують, підтримують. Частина людей, десь приблизно 100 людей, пішли пікетувати обласну державну адміністрацію, намагався вони дізнатися, з якої, які саме вимоги, але вони чітко не змогли їх мені пояснити, чи це вони за республіку, чи вони за федералізацію, чи вони за Росію. Ну, в принципі, там, я сьогодні тільки приїхав, мені місцеві кажуть, що сьогодні найбільш спокійний день за останні 3 дні. Все нібито спокійно, людей на вулиці я майже не бачу.
Угу.
І єдине, що вони говорять, те, що в 8 годині вечора вони розповсюджують інформацію, що в 8 вечора буде спроба штурму в будівлі СБУ, але за зовнішніми ознаками, принаймні, я не спеціаліст, але мені не видно, щоб тут щось взагалі готувалося. І міліції тут немає на цій площі біля СБУ, а от коли частина людей пішла до будівлі обласної адміністрації, всередину в двір будівлі адміністрації заїхало 7 автомобілів з міліції, але потім швидко звідти поїхала. Аня?
Так, я тебе чую. Сергію, скажи, будь ласка, от ці люди, які там знаходяться всередині, чи ти знаєш, хто вони і...
По тих людях, які всередині, небагато насправді інформації, навіть про кількість їх не дуже зрозуміло, скільки їх там є. Ну, я говорив з місцевими журналістами, яким вдалося там якось це підгледіти, але в них немає відео. Вони говорять, що в принципі достатньо багато, можна говорити про декілька сот людей. Але я не знаю, ну, наскільки ця інформація можна довіряти. Ну, принаймні люди говорять, що там декілька сот людей. Вони періодично там, частина людей виходить, там вони не постійно сидять, там у них вони заходять, виходять, там стоїть у них типу петики, у них якісь такі рожеві посвідчення, по яких вони заходять, виходять. Це люди в камуфляжі в основному, я тут бачу людей, ну, вони в бронежилетах, там пістолети якихось, там ножі. І, в принципі, от барикади тут, які тут є, вони тут по периметру в 2-3 ряди. І от зараз тут підвоз відбувається води одної, харчі, якась кухня розбивається. Як от мені говорять, що вчора було 4 намети, зараз вже десь 10 наметів, з них десь половина це такі великі військові. В принципі, це все подібно на те, що відбувалося в Києві на Майдані. Ясно, що масштаб трошки інакший, але побут, наприклад, побут дуже, дуже подібний. Там я бачу людей, наприклад, там привозять щось. Не можна сказати, що це маса, але знову ж таки все ж відносно, це ж не Київ, да? От, люди приносять якусь їжу, якісь машини під'їжджають. Я бачу, що ДАІ, тут ДАІ, вулиця ця радянська, вона перекрита працівниками міліції, транспорт зараз частково лише ходить. І от машини, які забезпечують цей, не знаю, це Майдан, не Майдан, які забезпечують цю акцію, вони, в принципі, проїжджають спокійно, підвозять харчі там і все, що треба тим людям, які знаходяться і в будівлі СБУ, і під будівлею СБУ.
Угу. Скажи, будь ласка, ти сьогодні приїхав, та, в Луганськ зранку?
Так, так.
Скажи, будь ласка, за твоїм відчуттям, які там настрої взагалі? Тобто, чи дійсно велика кількість людей хоче бути частиною Росії? Бо я пам'ятаю перші враження від приїзду в Крим. Які у тебе були перші враження від того, як ти почав спілкуватися з місцевими?
Угу. Ну, якщо чесно, я не багато людей вже з багатьма встиг поговорити, але принаймні я тут їздив в транспорті. І якщо чесно, якщо не знати, що тут щось відбувається, то я б відразу би цього і не відчув, і не побачив ніяк. Тобто по місту немає російських прапорів, вони лише є там. І з тими людьми, з якими мені вдалося поговорити, ну, вони не дуже навіть розуміють, що саме відбувається, тому що вимоги цих людей, які захопили, вони ж не говорять, ну принаймні я тут не чув, що вони прямо навіть на мітингу цьому, що вони хочуть приєднання до Росії. Хтось з них кричить «Республіка», хтось з них кричить «Федерація». От, і настрій масових, ну, щоб люди хотіли в Росію, поки що принаймні я не побачив. Хоча у них тут є якась образа, що от вони кажуть, що ми депресивний регіон, у нас тут якесь виробництво, а про нас забули. Ну, от я думаю, що ближче до вечора я зберу більше інформації, зможу дати якусь більш загальну картину що про настрої мешканців Луганська.
Добре, дякую.